Ой, через поле та й широке є, святий вечур та й широке є, та й через море та й глибоке є, святий вечур та й глибоке є. Тудою йшла Божая мати, святий вечур, Божая мати, Божая мати, сина шукати, святий вечур, сина шукати. Та й стріла вона три янголички, святий вечур, три янголички, три янголички, три коляднички, святий вечур, три коляднички. Чи не бачили сина моєго, святий вечур, сина моєго, сина моєго, Бога вашого, святий вечур, Бога вашого? А один каже: ми не бачили, святий вечур, ми не бачили. А другий каже: та й признаймося, святий вечур, та й признаймося. А третій каже: у пана Івана, святий вечур, у пана Івана.
А ми, шановні коляднички, поскидаємо шапочки. Дарували нас ґазди колачі, ми його щастям, здоров'ям. Скільки в тому колачку крищок, тільки в ґаздів наших овічок, волів, коров. Би ґазда з ґаздиною були здорові і дочекали робити, файно ґаздувати, на дім Божий дарувати, а ми всі ходити до них колядувати на щастя, на здоров'я, на Новий рік, аби жилося краще.